Курс чудес. Урок сто п'ятдесят п'ять. Я відійду вбік і дозволю йому керувати шляхом. Є спосіб життя у світі, який не належить до світу, навіть якщо здається таким. Ти не змінюєш свою зовнішність, хоча посміхаєшся частіше. Твоє чоло спокійне, твої очі спокійні. І ті, хто ходить у світі, як і ти, визнають у тобі щось, що їм належить. Але навіть ті, хто ще не збагнув дороги, впізнають тебе і повірять, що ти подібний до них, як і раніше. Світ – це ілюзія. Ті, хто вирішив прийти туди, шукають місце, де вони можуть бути ілюзіями та уникати своєї реальності. Але коли вони виявляють, що їхня реальність теж тут, вони відходять убік і дозволяють їй вести шлях. Який інший вибір насправді доступний для них? Дозволити ілюзіям перемогти правду – це божевілля. Але дозволити ілюзії ховатися за правдою і дозволити правді вийти назовні такою, якою вона є, є чистим і простим розумом. Це простий вибір, який ми робимо сьогодні. Дурна ілюзія деякий час залишатиметься очевидною для тих, хто вирішив прийти, щоб побачити її, і хто ще не зрадів, виявивши, що помилився у своєму виборі. Вони не можуть навчитися прямо з правди, тому що вони заперечують, що вона правда. І тому їм потрібен майстер, який усвідомлює їхнє божевілля, але який може зазирнути за межі ілюзії до ясної та простої правди в них.
Якби істина вимагала від них відмовитися від світу, їм здавалося б, ніби просять пожертвувати чимось справжнім. Багато хто вирішив зректися світу, коли все ще вірив у його реальність. І вони відчували втрату і в результаті не були звільнені. Інші вибрали лише світ і зазнали ще глибшого почуття втрати, якого вони не зрозуміли. Серед цих шляхів є інший шлях, який веде від будь-яких втрат, тому що і жертви, і позбавлення швидко залишаються позаду. Це шлях, призначений для тебе зараз. Ти йдеш цією дорогою, як і інші, і не здається, що відрізняєшся від них, хоча насправді так є. Тож ти можеш служити їм, як служиш собі, і можеш скеровувати їхні кроки дорогою, яку Бог відкрив для тебе, і для них через тебе. Ілюзія все ще чіпляється до тебе, щоб ти міг до неї дотягнутися, але у всякому випадку вона відійшла вбік. І це не ілюзія, що вони чують, як ти говориш. І це не ілюзія, що ти спонукаєш їхні очі дивитися, а їхні розуми розуміти. І правда, яка перед тобою, не може говорити з ними через ілюзії, бо тепер дорога веде за межі ілюзій, а по дорозі ти кличеш їх, щоб вони пішли за тобою. Усі дороги зрештою приведуть до цієї, оскільки жертви та позбавлення – це шляхи, які нікуди не ведуть. Це вибір поразки та цілі, які залишаються нездійсненними. Усе це відходить, коли правда просувається у тобі, щоб відвести твоїх братів від доріг смерті та поставити їх на шлях щастя. Їхнє страждання – це лише ілюзія, проте вони потребують керівництва, щоб вивести їх з цього, тому що вони помилково сприймають ілюзію за правду.
Такий заклик до спасіння і нічого більше. Він просить, щоб ти прийняв правду і дозволив їй іти перед тобою, освітляючи шлях викуплення від ілюзій. Це не викуп за ціну, немає витрат, лише прибуток. Ілюзія може лише тримати в кайданах святого Сина Божого. Як тільки вона відступає, він знову знаходить себе. Зараз іди безпечно, але обережно, бо цей шлях для тебе новий. І ти можеш виявити, що все ще відчуваєш спокусу ходити перед правдою і дозволиш ілюзіям бути твоїм провідником. Твої святі брати були дані тобі, щоб ти твоїми стопами, коли ти з певною метою йдеш до правди. Вона йде перед тобою зараз, щоб вони могли побачити те, з чим вони можуть ототожнитися, те, що вони розуміють, щоб направляти шлях. Проте в кінці подорожі не буде порожнього місця, жодної відстані між правдою та тобою, і всі ілюзії, які були на шляху, яким ти подорожував, також зникнуть з нього, не залишивши нічого, що тримало б істину окремо від повноти Бога, такого ж святого, як він сам. Відійди вбік у вірі, і нехай істина веде шлях. Ти не знаєш, куди йдеш, але той, хто знає, ходить з тобою. Дозволь йому вести тебе разом з іншими. Коли мрії закінчаться, час закриється для всього, що минає, і чудеса не матимуть мети, святий Син Божий більше не буде подорожувати. Не буде бажання бути ілюзією, а правдою. Саме до цього ми просуваємося, просуваючись дорогою, на яку вказує нам істина. Це наша остання подорож, яку ми робимо для всіх. Ми не повинні заблукати, бо як істина передує нам, так вона передує нашим братам, які підуть за нами.
Ми йдемо до Бога. Зупинися, щоб поміркувати над цим. Який інший шлях може бути святішим або більш гідним твоїх зусиль, твоєї любові та твого цілковитого наміру? Який спосіб може дати тобі більше з усього або запропонувати менше, але все ж задовольнити святого Сина Божого? Ми йдемо до Бога. Істина, яка йде перед нами, тепер єдина з Ним і веде нас туди, де Він завжди був. Який інший шлях ти міг би обрати замість цього? Твої ноги безпечно йдуть по дорозі, яка веде світ до Бога. Не дивися на шляхи, які, здається, ведуть тебе в інше місце. Мрії не є гідним провідником для тебе, як Син Божий. Не забувай, що Він поклав свою руку у твою і дав тобі твоїх братів у свою довіру, що ти гідний його довіри до тебе. Його неможливо обдурити. Його довіра зробила твій шлях певним і твою мету певною. Ти не розчаруєш ні своїх братів, ні самого себе. І тепер він лише просить тебе думати про нього трохи щодня, щоб він міг говорити з тобою і розповідати тобі про свою любов, нагадуючи тобі, наскільки велика його довіра, наскільки безмежна його любов. У твоє ім'я та в його ім'я, що є одним і тим же, давай щасливо практикувати цю думку сьогодні. Скажи: я відійду вбік і дозволю йому керувати шляхом, бо я хочу іти дорогою, яка веде до нього. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі.
І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.